Сижу я на кухні, там в неї щось рипить, йду дивлюся, дивіться. А там говорить Україна. Я вже то виключив, вони заснули, води нема. Та й най сплять, що будуть робити. Води нема, добре, що є світло, каже, їй тут холодно, якісь там батареї розвоздушувати буде. Та й таке, най сплять. І що там?
Що, що?
Що ти там вже накидаєш?
Їсти тобі.
Ага.
Бо ходиш, ходиш цілий день. Ти ходиш, а я е, їсти готую.
Ага.
А кавалерка пише: Галино, ви вже почали готувати. Кавалерка, та я й готувала, просто не було кому знімати. Я коли тако готую, то я завжди стараюся зняти. А коли нікого нема, то я дуже багато хочу зразу зробити роботу і не маю часу знімати. Смачно.
Ну, Блек вже заліз. Молодець, ти завжди рядом.
Це. То, то колега є, то є просто колега. Він завжди допомагає.
Він все провіряє, всі каструльки, що там, як там.
Так, вон треба ще почистити. Тут, тут так погано, от посуда є, а її немає де тримати. Знаєш?
Та бо то нормальні люди шафку якусь звільняють під посуд.
Треба. А я не маю, та якби я що повикидую, бо там треба то тримати, то ти такий, такий смішний хлоп, як і всі.
Такий смішний, йой.
Дивись, поставила цей во, а воно вже. Ой.
Ну, та й добре.
Треба вже якусь хімію знову замовити.
Я йду.
У мене вже ні хімії вдома нема. Взагалі.
Ти що, її п'єш, що, чи десь додаєш в якісь?
Ой. Ти їж смачного.
А їм?
Аркадій, в мене є одна мрія. Ну то питайся, яка?
Яка?
Тебе відгодувати.
Я файно виглядаю, не треба.
Ні. Тобі треба чуть-чуть поправити.
Я так і знав, що от купив той синій светр трохи більший, вже тепер треба під нього, тоді той буде малий.
Ні, то й ми натягнемо, не переживай. Ні, ну треба чуть-чуть, це Блек чекає, коли Аркадій щось йому дасть. Не можна!
То зараз кому було, мені чи йому?
Якби я так не сказала, ти би вже йому дав кусок хліба. Він просить завжди, він хоче їсти завжди, так що давай їж, ти щось дуже довго їш.
Щось він корм не дуже їсть.
Не хоче, бо він хоче такої їди, нічого. Не поїсть. Бачите? Бачите, кавалерка, який він хитрий? А вже крила запікають.
А він, знаєш, так здалека заходить, він так іде звідти, там сюди.
Так, крила.
Так легенько під...
Чого ти пікінку не купив і брокколі? І блекові кор?
Чесно,
Що?
вообще забув про то.
<laughs> Я так і поняла.
Але я чесно кажу.
Ну, я зрозуміла, я зараз піду в магазин, може десь тут куплю.
А тут є заморозка?
Пікінку. Ні, мені треба свіжу пікінку.
А, свіжу пекінку всюди є.
Та?
То якраз сезон зараз всюди.
Нема. У Андрія в магазині немає. Я хотіла купити. Прийшла спеціально по пікінку.
І в рукавичці нема.
А в рукавичці було дуже-дуже велика. На що нам велику? Нам треба малесеньку таку, зараз салатик стріпаю. Та. Ні, трошки менше. Ні, менше. Отаку. Бо щось ходить за мною знову салат з пекінкою.
Напишіть, де отакого пік... А, о, він вже ходить, ой, все.
Та вже ходить салат.
Блек, роби щось там, за нею ходять постійно овочі, фрукти. Щось треба. З цим треба щось зробити, братан.
У нас фруктів, кавалерка, нема. <laughs> Огірки є, огірки.
Є, а я вчора мандаринки їв там.
Тільки в холодильнику. Там ще, напевне, одна лишилася.
А вони файні.
А я йду і куплю фрукти.
Вони файно відлупляються так. Я люблю такі мандаринки.
Коротше, посилка ще Аркадій не приїхала, бо я мала йти на нову пошту, я йду зараз в магазин, закупи зроблю. І...
Ти точно знаєш, що не приїхав?
Та точно, то в мене додаток є. Ну, не в мене, в Оксани. Все, давай.
Блек.
Не... Ти можеш швидше їсти.
То кого я нервую, тебе чи Блека? Блек спокійно стоїть, слова не сказав навіть.
Це як начальник, як кави п'є.
Блекі, братан, дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять.
Дай курочку йому.
Я поняв, це так як Джесіка, хіба за, за їду стоїш тут. Не було би їди, сказав би, пока, ти що, братан, яке п'ять, що обернувся і пошурував.
Закуй. Бачите, кавалерка, як добре.
Ну?
Аркадій скільки би не їв, він це не поправляє. Правда, Аркадій? Але тобі кажуть, ти якби був дівчиною, то тобі би було шикарно. Ти би не знав, що таке марафони, дієти.
А ні, тоді би я вже поправлявся, не треба. Воу, так тепло стало, йоми.
Та не кажи. Файно, правда?
Ти там грієш, так?
Кавалерка, все, мерзнути я вже не буду. Вже був майстер, вже мені тут е, підкрутив батареї перше. Я, ну, насамперед, підкрутив батареї, я думала, що, може там, знаєте, ну, я не знаю, як то правильно сказати, завоздушено чи що там. Ні, сказав, все нормально. Блек, лише гнома. Е, сказав, що все нормально, але не треба закривати повністю, тому що краде, знаєте, штора тепло.
Тепло.
Тому тепер буде так, так що як буде на відео так, то е, кавалерка, не звертайте сильно увагу. А я, кавалерочка, захотіла памели.
Е, йду в магазин і, до речі, читаю ваші коментарі, і ви мені сказали, що Галино, вже зима, треба одягати обов'язково майку під низ. Так що, кавалерка, все вас слухаю. Мало того, що я вділа майку, я ще й вбрала лосіни, тому що на дворі реально, кавалерка, дуже-дуже холодно.
То сильно.
І потім не кажіть, що я вас не слухаю. Я завжди слухаю все, що ви мені рекомендуєте і говорите. І навіть кавалерочка, дивіться, скільки в мене шкарпеток, розумієте? І мені завжди фу.
Ти раз Блеку коли ще відкриту, ти все йде, по, по шкарпетках буде.
Що?
Та раз йому відкриту шуфлядку лишив, він там все перебере, там відбере, які там треба, які не треба.
Відбере? Перебере, відбере і дасть мені.
Ну. О, бач, він вже, він пішов в азарт, диви.
Блекуся! Блекі! Блекусь!
Шу, ю-ю-ху.
Дай мені, хлопчик, мені дай. На що тобі то? А знаєте, було холодно, реально дуже-дуже холодно на дворі. А я понаходила того в дивані купа своїх минулорічних шкарпеток. Купа купесна. А в Блека шкарпетка це є слабинка.
Блек, фу.
Ой, кавалерочка, тільки що е, читала ваші коментарі. Я вам так все нерви з'їла, але то як написали. То таке, то корективи внесла кавалерка. Читаю ваші коментарі, а ви, кавалерка, пишете: Галину, ви так файно виглядаєте. Що нам робити? Свята прийшли. А ви пишете, в мене плюс п'ять, в мене плюс три. Кавалерка, я вам скажу тако, то немає біди. Чесно, немає. Тому що я вже е, вам говорила, і ви самі знаєте, в мене є подружка Софія, яка на власному досвіді, вона сама ну, в себе на марафоні худає. Вона сама, сама скинула мінус тридцять кілограм. Але знати, чи вона в тому костюмі прийде, але, до речі, кавалерка, дуже хвалите зачіску, але круто.
Не переживай.
Одним словом,
Зачіска називається пуділь. Або, або взрив на макаронній фабриці.
слухай, чуєш ти? Іди, чуєш, іди там пудлі більше є з там тої сторони.
А ні, то воно там пришкрабується, воно так не робить, воно не збирає докупи.
А вона, знаєш що? Кавалерка, от ви напишіть, хто кучерявий хоче бути прямим, а хто прямий хоче бути кучерявий. Це є істинна правда.
Не кучерявий, а пуділь. Ой.
Я вже того, кавалерка, того куртка на таку погоду. Можна би було і ангоровий костюм витягнути, але я вже його завтра.
Блек, а пуділь тебе з собою бере чи ні?
Бачите, головне тепло вдіти. Я тепло одіваюся, рукавиці на руки і погнала.
Щепку на голову.
Шапку обов'язково на голову і погнала. Ти давай мені мій, мій телефон, і я йду. Що став та й е, знімаєш ти знімаєш.
З катертинкою дорога тобі. Так правильно, так, ні?
Так.
По-українськи.
Да, Блек, ти нікуди не йдеш. Ну, бач, я зараз не вийду, бо Блека і бігає. А ти Блека маєш дати лежати.
Ох, піш. А він що, має лежати, чи що? Та бігає трошки хлопчик, вон, диви, шапочку взяв побавитися. Молодець, Блек, молодець. Дивіться, пішла в магазин. Але є одне але. Знаєте, яке? Вона пішла в той магазин, де фруктів нема, ну почти нічого нема. Але пошурувала, дивіться, як пензлює. І що зробиш? Мусить йти. Хоче фрукти, мусить йти. Там таке болото. О, пошкребла, бачите? Як шкварчить під ногами. От так. Це як на скоренько прибігла. І що я казав?
Я, а ти...
Пішла в магазин, де що?
Нічого немає. Але я думала перше піти в рукавичку, але кавалерка, щоб ви розуміли, магазин через оцей будинок.
Бачите.
Я вийшла, рукавиці забула, руки отако, були в кишені. Подивіться, що з руками.
Та ми бачили, ми бачили. Ми як ти йшла, ми бачили.
Так? Подивіться, який ніс у мене. Я кажу тако, я не хочу ні фрукта, ні нічого. Скули замерзли. Ну я не знаю, скільки в нас зараз градусів
Дуже багато мінус.
морозу. Чесно, я не знаю. Отут зверху мені було класно, а тут продував вітер такий, знаєте. І я думаю, о, мінус тринадцять, кавалерка.
Мінус тринадцять показує. То багато мінус тринадцять.
Так що я вам скажу тако, не хочу я ні того фрукту, ні нічого. Тут во фіолетовому магазині нічого не було. Там банани хіба були. Не хочу, я вийшла з магазину легонько, людей нема нікого на дворі. Взагалі нікого нема. Я того сі вертаю вже назад, і якась машина летить, летить. Але я легонько в бік стала, думаю, ти все лети де хочеш.
Ти кажеш, нема людей на дворі, та я тобі скажу, то який, який дурак піде на двір в такий холод.
Запса, Аркадій. Так що, кавалерочка, чесно, людей немає. Я з хати навіть більше не рипаюся, ні нічого, та то вже й година. Я вже нікуди не йду, нічого не хочу. Зараз включаю на планшеті якийсь серіал чи фільм. Не знаю, ви мені там якось якісь там е, рекомендували, якийсь такий серіал.
А то, чуєш, а то, того що таке, то в мене таке враження, що ти в мене гроші якісь клянчиш у того.
<laughs> Ні, щось ви мені рекомендували, але що я не пам'ятаю. Так що, Аркадій, давай, вали вже до хати. Ходіть, кавалерка, покаже, що приготувала.
Отакі во запекла е, е, гомілки.
Запекла гомілки.
Бульйону ще трохи є.
Ще трохи бульйону.
А макарону більше зварила, бо буду їсти завтра з гомілкою. Але завтра неділя, завтра, певно, льоби будуть.
Та? А, то ти підеш на Данилишин.
А ти не підеш?
Якщо проснусь, я не обіцяю, я можу спати. Та неділя, то що?
То що що неділя? Та кінську голову ви?
Ой, ой, ой.
В понеділок будеш довше спати.
Не треба ти його.
А будемо їсти завтра ти во?
Панатон?
Візьму на Данилиш. Візьму. Так гонорово з подарком.
З подарком? Ти ж що не знаєш, ти хоч з десятьма подарками прийди, Сергій скаже, якого хера прийшла.
Ну точно. А я скажу, ну бо я твоя сестричка, так що, кавалерка, хто хоче йти в магазин по якусь смакоту ще щось, я вам скажу тако, ви порийтеся добре в холодильнику, в загашниках, і ви серйозно, і ви точно щось знайдете, що не треба
Не йдіть на що вам ті смакоти. Може, який вогірок відкрити? Нікуди йти.
нікуди йти. А я, ні, дякую.
Смачного.
А я во кусок булки, огірок зараз переб'ю апетит і все.
Ну, та й таке.
Кави сі нап'ю.
Поняли? Лайфхак. Не маєте що їсти, перебивайте апетит. А що будеш йому перебивати?
Я вже перебив.
А, все, вже.
Все, понятно.
Юж, юж ся справа.
Завтра, завтра треба шарки впити.
У-у-у. Та ти казав, то ніхто не їсть, я то купляти не буду.
Та ти з'їв?
Ну, то трохи з'їв, то що?
Ну, то чекай, я не про себе думаю, я не про свою одну задницю думаю. Я думаю, би ти си ще файно надів.
Блекі. Тихо, Блек провіряє. Все на місці, Блек, все нормально.
Ну, то хто щось їсть.
Не хвилюйся. Ти огірочок солений не їш. А свіжий ти йому коли давала останній раз?
Він же... Видите, видите, кавалерка? Казала Моніка нині приїде, плани в неї змінили.
Ну то Моніка, що?
Я два рази розсіл готувати не буду. Не приїхала, <laughs> завтра розсолу не буде, бо вогірки є, сир є. Ой, бульби зварю.
Та їй головне сир, що й тому.
Котлетку спечу і бувайте здорові. Ходи, будь ласка, дивити фільм.
Вона так само їсть, як і я.
М, Ходи, будь ласка, дивити фільм, ходи.
Все, bye-bye. Тихо, полегоньку.
О.
Сильно його не перебивай, бо завтра не прийде той апетит.
А ви видите, кавалерка, ви замітили, що я сьогодні затекла сильно. Я не пила, я їла вчора огірки квашені, на вечір не можна. І я забула включити ту штуку.
То говорить та людина на вечір не можна, яка тільки що втлумила огірок. Каже, так. Ви розумієте, каже, я так затекла трохи, ви на вечір не можна, ні.
Ні, та я. Ви знаєте, кавалерка, що я замітила? Я вам показувала тут в сторіс записувала. І ви всі звернули увагу на от мій лівчик, і навіть було купа поширень. Я думаю, ото мій лівчик буде вже, курва, гуляти по інтернеті, люди добрі.
Модний, модний.
Та стоїть, стоїть, чистенький, файний.
Все, коротше, я гибаю, давай.
Та давай диркай, бо